Приїхав новою поштою навігатор COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO з такою проблемою. Бачимо, у нього загорається екран на секунду і вимикається. І так все по колу. Тут треба розбиратися: або проблема по живленню, або проблема з прошивкою самого приладу. Так що зараз буду займатися цим питанням. COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO, бачимо, вже вмикається. Проблема була у виході з ладу акумуляторної батареї. Ось його стара акумуляторна батарея, вона вздулася і набрала на себе заряд. Нова акумуляторна батарея вже зайняла своє місце, і тепер треба ще подивитися, якого випуску тут карта, тому що цей навігатор у мене десь два роки тому придбали, і, скоріш за все, треба зробити оновлення карт. Бачимо, карта двадцять третього року, треба вже їх оновлювати. Зараз будемо записувати сюди самі актуальні карти на даний час, це двадцять двадцять чотири Q чотири та актуальні бази камер і радарів. Сервісне обслуговування навігатора COYOTE вісімсот двадцять TORR PRO підійшло до свого логічного закінчення. Все зробили, акумуляторну батарею замінили, оновили карти. Карти були двадцять третього року, зараз карти на даний час самі актуальні двадцять двадцять чотири Q чотири. Бачимо, все є, карти оновлені і також оновлені бази камер і радарів. Так що цей навігатор можна складати і відправляти новою поштою назад до клієнта. Якщо у вас є навігатор, який потребує сервісного обслуговування, присилайте, все зробимо без проблем.